Здоров'я бажаю, субота, 6 ранку. Тема така, значить, треба мені одну посилочку забрати у Житомирській області. Тому вирішив, значить, зі своїм корішем поїхати туди на мотоциклах, тому що треба трошки розвіятися. Мозг кипить, дві роботи, ви ж знаєте, все не так просто. Тому зараз їду в гараж, беру мотика і виїжджаємо в Житомирську область, але ми заїдемо обов'язково до Коростишівського каньйону. От було бажання туди поїхати, тому сьогодні саме час туди поїхати. Що мені та нова почта? Сів на мотик і погнав 120 кілометрів.
Мотика я не заводив вже приблизно тижні два. Зараз попробуємо. От это я доволен, клас. Хоч не придеться толкати його.
Стою біля блокбастера, чекаю напарника.
You ain't know me, bitch, stop playing. No.
90 їде взагалі без напрягу, і навіть враховуючи те, що тут покришки стоять не для дороги, а для бездоріжжя. Шуму постороннього взагалі нема. Перша наша зупинка на заправці Prime. Заправлятися ми не будемо, тому що баки у нас поки повні. І для чого ми взагалі зупиняємось? Тому що у мого кореша, значить, мотоцикл новий і він повністю ще на обкатці. Тобто 30 кілометрів нам можна проїжджати максимум. Потім трошки треба відпочивати. Погода сьогодні сонячна, але ще ж ранок, тому ми поки не відчуваємо жари, а навіть іноді там временами буває холодно прямо. Сидіти плануємо ми приблизно 30 хвилин і будемо виїжджати, бо ще їхати їхати. Як ви бачите, дзеркал у мене немає, я їх купив уже, але, як оказалось, різьби немає. Ми тут трошки заблудилися, телефон показує то в одну сторону, то в іншу сторону. Зараз когось знайдемо, попробуємо запитати. Тому що тут і камнів багато, ну точно знаю, що приїхали вже близько десь туди, до нашого місця. Але куди конкретно їхати не зрозуміло. Воно чоловік, бачу, з камнем іде, зараз ми запитаємо. Добрий день, а як до кар'єра доїхати? Прямо ми їдемо? Дякую. Все, підказало нам, куди їхати. Тут буквально метрів 150 і будемо вже на місці. Товариш десь трошки відстає, бо його мотоцикл явно не предназначений для таких дорог. Мій мотоцикл навпаки, він дороги, тобто асфальту він взагалі майже не бачив. Декілька разів тільки я виїжджав на ньому. О, вже не тільки відчуваю, а вже бачу це саме місце.
Ось ми і на місці.
No cruise ship, showboat, I'm parading. Money Himalayan, salty 'cause you failing. Born to kill shit, no Matt Damon.
Know you love when I get braggadocious.
Вирішили, що я поїду на розвідку сам, чи проїде там товариш мій на своєму мотоциклі, чи ні. Зараз тільки подивлюся, і я думаю, що я його наберу, і він під'їде до мене. Але дорога тут, звісно, така собі, ага, можна, блін, і впасти. Але ж яка тут цікава природа. Їду я по бездоріжжю, на якому зазвичай розкидане там щебіння, але тут аж натуральні камні. Натуральні камні під колесами, а натуральні скелі над водою. Ого, як мені тут їхати, я не знаю. Ну зараз буде, ну це не проблема, для такого мотика <laughs> не проблема, думаю. Ну все, вибрався я, слава Богу. Я вже розумію, що товариша я звати сюди не буду точно, бо він тут, ну, реально не проїде. Але я прокатаюся трошки далі, хочу зрозуміти, що там є далі. Бо мені там сподобався такий пляжик. І цікаво, чи можна там купатися, чи ні. До речі, озеро це є штучним, воно образувалося, значить, внаслідок того... Ой-ой-ой, тут ми не проїдемо. Внаслідок того, що видобували каміння, ну, копали, понятно. От, і отак, значить, появилася вода. Як пишуть в інтернеті, то глибина цього озера десь приблизно 20 метрів, а скелі приблизно висотою 10 метрів від води. Ой-ой-ой-ой-ой. Ох, тут і проїзд, одні камні. Ой-ой-ой, блін, чуть мотор не вклав. Нічого, їдемо далі. Як же тут гарно. Я ще хочу далі проїхати, там я бачив ще такий пляжик є далі. Але знаєте, мені більше всього подобається в цьому місті, що нікого тут взагалі немає. Ну, може ще раненько, звісно, може хтось і буде.
Нічого.
Нічого не підозрюючи, просто влетів в грязь. Що тепер робити, я не знаю. Дуже-дуже важко його якось продвигати вперед. Я зараз розумію, що якщо заднє колесо туди ляже, і то все. Все, все, все. От питання, як його тепер витащити? Це треба буде зараз таким грязним. Що зробиш? <laughs> Мотоцикл же тут не залишиш. Це капець. Дивіться, як тут гарно. Коротше, пішов я пішком. Я поки подумаю. Опа, красота. Просто неймовірно гарно. Тільки хто мені мотоцикл допоможе витащити, я не знаю. Отам, товариш. Він сюди просто не доїде на своєму. Дивіться, як він гарно в березах виглядає. Перша хоч чи ні, та перша ж вже. Ого.
Ще чуть-чуть давай. Капелька еще. То гляньте, він просто тупо лежить. Ай, кросовок застряв, блін. Все. Все. Це капець. Надо з розгону. Із конкретного розгону. Ой-ой-ой. Да. Ура! Ура! Я це зробив. Ну, загально прикольно. Загально тут дуже цікаво. На мотику реально опасно. Тому на мотоциклі я сюди взагалі не рекомендую їхати. Ну, в плані вокруг всього міста кататись. Я не рекомендую. Був би я на підбайку на маленькому цьому. Взагалі не бачу проблем. Виїхав би, витащив би. А цей, виходить, вроді невеличкий, але все ж таки важкий. І виходить так, що тупо його не можу витащити. Він тупо важкий, капець стає. Задовбався я, короче. Але я фізично попрацював. От такі справи. Все. Отам я був на мотоциклі, туди нікому не советую їхати. Блін, не хватало, щоб я ще в воді застряв, ну капець. Ще трошки і до мотору там уже достає. А, можна ж лізти з нього точно. О! А тепер можна його покатати туди-сюди.
Трохи помив, уже добре.
Отак от.
2,5 години ми побули тут. І що б я хотів би сказати про це місце? От саме для таких людей, які хочуть побути наодинці, це просто ідеальне місце. От я саме така людина, дуже люблю побути наодинці, повирішувати деякі питання, ну, поговорити сам з собою, як кажуть. На жаль, часу більше немає, не можу тут знаходитися більше, треба їхати по справах, їхати назад. Зараз, як десь вийдемо на трасу, то я сяду на того монстра, прокатаюсь, розкажу вам ощущення, які той мотоцикл дарить.
Київ.
Я ще жодного разу на нього не сідав, на ньому не їздив. Це, значить, Bajaj Dominar 400 кубів. Куплений він в мотосалоні приблизно там 3 тижні, ну десь до місяця назад.
Та, наверное, сюди.
Так, сюди, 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 за мною.
О, заводиться він як этот мопед Honda Dio, знаєте, такий. Ух ти, блін, важкенький він. О, отак уже важкість не відчувається, так уже легенький, нормально їде. Ну, цей, звісно, м'ягенький, да, сравнительно з моїм, то м'яко їде, однозначно м'яко. А ну зараз я йому трошки дам до сотні, його трохи розкочегарю. Не знаю, бачите ви спідометр чи ні, зараз їду я 27 кілометрів. Зараз вийдемо на трасу, буду трохи більше йому давати. Сказав, що більше 100 їхати не можна. О, тут, до речі, 6 ступенек. Але за шосту він мені також сказав, що не включати. На 100 кілометрів це п'ята передача. Блін, валить, слухайте, нормально. Чувствується, звісно, взагалі помощнее, чим мій. Ух ти. Ще трошки і буде сотня, буквально ще трошки. Та ні, не буду навіть сотню, 80 нормально. Оце якраз ідеальна просто швидкість. Тому що я ж перший раз на ньому їду, його в баню більше давати. Стрьомненько, звісно, але я вам скажу про те, що я казав з самого початку, мій там без шуму за счет тих покришок, то ні, все-таки тут взагалі шуму немає, в мене є. Але я чомусь думав, то шум мотора, шум дороги. Ні, то, мабуть, покришок і був шум. А це йде взагалі нічого не чутно. Мотор так реве, вообще порядок, конечно, клас. Ну, короче, хлам у нього мотик однозначно. А, він ще не приїхав. Ти знаєш, мені сподобалось на твоєму мотику їхати. В мене Юпітер 5, там 350 кубів, то, звісно, небо і земля. Чувствується, що все ж таки мотоцикл в тебе іномарка. Ну, короче, по його виразу обличчя я зрозумів, що йому мій мотик, мабуть, не зайшов, бо він також перший раз на ньому їхав. Та і по суті, чого він повинен йому заходити, якщо ми їдемо на трасі. От поїхав би він там десь по бездоріжжю, то тоді б він зрозумів би суть цієї Хонди. Ми вже в Києві, все чудово, зараз прощаюся з корішем, їду в гараж мити свого монстра.
Hold up, bring it back, bitch, I'm in my bag like a carry-on. Sick of naked bitches, sick of sipping Dom Perignon. At casinos blowing bills on that Monica. Hold no candle to me, get up on that Hanukkah. Burning bread, let's have it.
Ну що, друзі, те, що я запланував сьогодні, я все зробив. Посилка на місці, нове місце, тобто кар'єр я відвідав. І що? Я провів вихідний свій просто отак, активно. Тому вам бажаю також проводити свої вихідні активно, не лежачи на дивані, а саме активно. Кудись їздити, значить, щось робити, але не лежати на дивані. Ну що, бажаю здоров'я, щастя, здоров'я і всього вам найкращого. Бувайте!